Дякуємо, пані Марія. Я попрошу до слова головного доповідача сьогоднішнього свята, голову Світового конгресу українських державницьких організацій, екс-президента Світового конгресу українців пан Аскольд Лозинський.
Інколи у складних моментах, коли, здавалося б, досвід та практичність перемагають та насувають нову призму на людину, яка у студентських роках вірила, мабуть, наївно у правду, принципи, я особисто звертаюся до молодшого покоління, до котрого колись належав і я, і кожен з вас. Можна було б не чіпати цього з надією, що й це мине. Казали, не буде незалежної України, але є. Мабуть, і цьому фальшуванню та знущанню прийде кінець. Але внутрішньо щось підказує, що за правду треба боротися. Я подався до українського рок-гурту «Тартак». Я цитую. Як уже набридло чути знову і знову порожні балачки, пафосні розмови, мова калинова, пісня солов'їна. Ще трохи побалакаємо, зникне Україна. Згубили культуру, забули історію, почуваємося зайдами на своїй території. Віримо чужим, своїм не довіряємо, розводимо руками, маємо, що маємо. Сьогодні братаємось, щоб завтра продати. Кум іде на кума, брат іде на брата. Національна ідея як засіб спекуляції. Здобули державу, втратили націю. Коли ж у народу більше немає відваги, немає власної гордості, немає самоповаги. Коли кожен за себе у своїй хаті з краю, у такого народу і героїв немає. Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна.
Подивіться на нього. Він сьогодні в ударі, правда, без вишиванки та без шароварів. Він один серед тих, хто готовий до бою, серед тих, хто готовий стати героєм. Він пройшов крізь вогонь, переплив через воду, все заради вітчизни, заради народу. І з мільйонами інших він пішов воювати. Усі полягли, а він лишився стояти. Та одразу ж поглине пафосна лава, понавісять медалі, кричатимуть слава. Він житиме довго, він житиме <clears throat> дорого, але стане нашим внутрішнім ворогом. А де ж ті, яких було закатовано, спалено, порубано, побито, репресовано? Де ті, що життя віддали за своє? Де вони є? Де вони є? Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна. А насправді так просто змінити життя, просто вийти на вулицю, просто прибрати сміття, полюбити свою землю, свою рідну природу, відчути себе часткою єдиного народу. Бо ми не безрідні, бо ми українці, тож досить плювати в дідівські криниці, досить боятися вірити в краще, а своє на чуже не міняти ні за що. Спільнота розумних, міцних, незалежних, без правобережних, без лівобережних, добрих, привітних і незрадливих, в усьому єдиних, в усьому щасливих. Лиш уявіть, якою стане країна, в якій кожна людина живе як людина, в якій все, що хороше, значить і наше. А поки, на жаль, все зовсім інакше. Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна. Чому ж тоді кожного року ми, українці, вшановуємо наших героїв на окремому святі?
До речі, другий великий збір Організації українських націоналістів в сорок першому році між окремими точками постановив: обов'язуючі організаційні свята є Свято Соборності двадцять другого січня, Свято Героїв Революції дня двадцять третього травня і День боротьби тридцять першого серпня. Всі інші річниці подій, обходжені членами організації, є пам'ятковими днями. Тобто ці відзначення Свято Героїв вимагають чогось більшого, чим тільки згадки. Свято було приурочене до трагічного дня двадцять третього травня тридцять восьмого року в Роттердамі було вбито Євгена Коновальця. Було також умовлено, що саме у травні пішли із життя кращі сини України двадцятого століття Микола Міхновський, Симон Петлюра та Євген Коновалець. Фактично, мабуть, мало інших народів окремим святом вшановують своїх героїв. Причиною може бути наша трагічна історія, мабуть, наше відчуття, що маємо більше героїв, ніж інші народи, а також тому, що, мабуть, ми відчуваємо потребу героїв для подальшої боротьби, бо вона не закінчена. Не знаю другого народу, котрий так цінив би героїзм, так шанував героїв, як український. Рівночасно, мабуть, немає другого народу, який не шанує так власних героїв, як ми. Чому? Приходять на думку слова поета, політв'язня ще з сімдесятих років Анатолія Лупиноса. У кількох реченнях він скопив нашу історію, а тим більше він скопив нашу психіку. Тарасе, батьку, підійми чоло, поглянь на нашу милу Україну. Немало зим і весен відгуло, і пил покрив прибатьки, прабатьківську руїну. Я бачив, як безчестили матір. Мою матір мене пестила покритка, яка називала мене своїм сином. По землі вештаються байструки, які зовуть мене братом своїм. Брати, мамо, прокляття нам.
Небо, ти бачиш все і не гримнеш обуренням та гнівом. Земле, ми топчемо тебе своїми брудними ногами, і ти не тріснеш, не розверзнешся прірвою, щоб поховати назавжди свою і нашу ганьбу. Прірва, так, прірва під нами. Та ми не бачимо її, ми котимось у прірву, а мислимо, що летимо у рай. Мамо, в лиху годину ти мене породила, з ганьби та блуду плід свій зачала. Бодай в утробі ліпше задавила, бодай сама би краще не жила. Зґвалтована, обдурена, розпнята, з відтятим язиком, опльованим чолом, лежиш ти в пазурах коханця ката і ворона-могильника заклятого улесливо зовеш ти, облуднице, орлом. Твої сини тебе ж і розпинають за черствий хліб та кислий піло квас. А я твій син, народжений із блуду, прошу тебе, молю тебе, кляну, зірви з очей облудливу полуду, розбий для тебе зроблену труну, стань знову юною, невинною стань знову, вінком покрий просвітлене чоло, поклич твоє єдине лише слово, ми встанемо. І що б там не було, який би глум терпіть не довелося, який би біль не розривав грудей, ми за твої, за золотії коси, за чистою блакить твоїх очей підем на бій, на звитяг і на жертви. По часті кожен віддамо себе, бо краще, мамо, нам сьогодні вмерти, ніж бачити збезчещену тебе. На одній з перших демонстрацій проти режиму Януковича, що відбулася у солідарності з патріотами в Україні, у цьому випадку в Нью-Йорку ще в дві тисячі десятому році, учасники винесли на вулицю перед постійним представництвом України до О О Н, а пізніше взяли у похід до постійного представництва Росії транспаренти, національні прапори України та США, а також червоно-чорні стяги.
Хтось з учасників пізніше зробив зауваження мені, як організаторові, що червоно-чорні стяги не мають місця на наших маніфестаціях, адже нашим єдиним виразником повинен бути синьо-жовтий прапор. Я чемно відповів, що демонстрація – це нагода для учасників висловити свої почуття. Ці почуття проявляються різними способами, включно з червоно-чорними стягами. Недавно мій син грав роль Анжорласа у музичній драмі «Les Miserables». Анжорлас – це керівник студентів, які організують революцію. На початку заворушення Анжорлас співає такі слова. Прийшов час для нас усіх вирішити, хто ми є. Чи ви запитали себе, яку ціну ви готові віддати? Чи це просто гра, якою забавляємось? Краски світу міняються з дня на день. Червоне – це кров пригноблених людей. Чорне – це темрява минулих століть. Червоне – це світ, який видніє і для нас. Чорне – це ніч, що мусить мати кінець. Ми мусимо мати вищу ціль. Наше мале життя мало значить. Червоно-чорний стяг – це стяг героїв. Це стяг тих, які мали вищу ціль і для яких їх мале життя було маловажним супроти цієї цілі. Святочна громаду. Свято героїв, як писали у постановах О У Н, це не тільки свято пам'яті, це свято, яке кличе до дії.
Веселі, брати, часи настали. Це не гірка іронія тільки Вакарчука. Це гірка дійсність усіх сьогоднішніх українських патріотів. Тому та нам з тобою своє робити, відкрити очі і далі йти. І зуби сильно стиснувши, маму ніжно любити. Хто ж тоді, як не ми, брати? Дякую вам за увагу.